Друзі, привіт! Шоста Mazda. Дика, просто дикий труп, якому, ну, машині просто не повезло з власником. Отак він її підушатав. Зараз цією машиною вже займаються трошки інші люди, які хочуть трошки її там підтягнути, щось там підмальовували. Малярі там таке намалювали, що просто ліпше я б такого не бачив. Бо аж страшно, що взагалі такі люди щось там беруться робити криворуки. Машина дуже брудна, дуже, просто дуже брудна. Вона, ну, я не знаю, як вам передати. Воно, телефон це все, що трошки, певно, зглажує. Ну, от емоційно, як кажу, і ми відкриваємо машину, ми ловимо емоцію. Емоційно це труп. Для мене це труп. Хоч сідухи цілі, не порвані, але вони ж тут, певно, підкидалися. Це ж просто тряпочка, я кажу, простенька на матрасі. Все це заліплено брудом, заліплено запахом оцим диким просто. І той хрестик не спасає ніяк. Просто. От, бачите, все це таке брудне. Так, по підлозі отаку от. Купа ще стекла. <clears throat> Ну, резиновий коврик стерли, можна сказати, п'ятою. Педальки ніби і цілі. Ну, такі машини <clears throat> неправильно до мене привозити, чесно. Бо це треба повністю розбирати, витягувати той ковролін, мити його кешем, давати йому просихати. І тоді буде якийсь правильний ефект. Але це буде і дорожче, бо це розборка машини, зборка машини. Ну не буде там за 2,5 тисячі гривень така машина. Ніде. Ну тому везуть мені. Ну, роби, що вийде. Так, прийоми такі дикі просто. Все таке, фу, на запах, на вигляд, все таке гидке. Ще вона така трохи підрозібрана. Оці всі гумочки, це все не на місці. Ну, коротше, воно так. Ай, дуже, дуже. Я прям її побачив, у мене так просто от всередині все перекрутилося. Не через те, що мені там страшно робити таку машину, мені пофіг, чесно, що робити. Я і таке зроблю. Я буси робив в гіршому стані. І таке робиться. Просто ефекту воно не дасть такого, як я люблю. Ой, робити буде таке, бачите, такі всякі плями непонятні. Ну як ти знати, що таке за пляма? Щоб розуміти, то тут і без хімії не обійдеться, пано. Ой, коротше, от така от бричка. Будемо зараз її лупити. А потолок, бачите, отут от відліпає.
То означає, що ліпше не трогати, а він дуже страшний. Дуже. Такий його треш в багажнику. Бачите, це теж треба витягувати, кусочками вимивати. Ай, блядь. Ну а як без пахнючки, йопт? Ти ж, блядь, тут прямо от як. От такій машині ця штука тут прям пасує, я би сказав. І знаєте, що от по цій машині саме більш неприємно. Так, у нас синьо-жовтий стяг. В цій машині також валяється на підлозі. Ще й в такому реально гамні. Коротше, то може буде колись законопроект якийсь, бля, якщо в тебе в машині отако брудно, то ти навіть не маєш права почепити стяг своєї держави. І от дивіться, така штука, друзі, бачите, ліплять собі деколи, я часто бачу таке, от, ставлять собі на панельку. Вона нагрівається і склеюється. Якщо ви думаєте, що воно тако відмиється і не буде нічого, то ви дуже сильно помиляєтесь. Це вже все. Це вже воно собі з'єдналося і вже буде такі от. От така херень буде, бля. Так що думаємо, що робимо. Не треба прикрашати інженером продуману машину. Ну, принаймні, там маркетологи вносять всякі свої нюансики, але все-таки це все роблять якісь, які би не були інженери, люди, які вчилися на це. А оце, во, блядь, це китайці, які нічого не вчилися, вони просто копірки роблять. Всяку хрінь придумають. Окей, друзі, приступаємо, бо я ж такий злий, що зараз наговорю лишнього. Що, друзі, давайте дивитися на того корча, бо машиною воно вже не стане. Хоч відмилось. Трошки помилось. Бачите, там просто затертість, ногами затерлося і там хіба чорнити його, щоб воно так в очі не кидалося, але не хотілося. Бо насправді більш-менш вона ще, ну так, типа, не треба було чорнити, крім педалів, нічого. Ну і ці пороги теж прочорнив, бо вони були трохи сивуваті. Ну, щось постиралося. Отут зразу не відмилось чомусь цей пластик. Бачите, такі має білі штучки. Гумки помилися, навіть пройоми трохи змилися, щоб було цей потолок теж легенько, я все-таки рискнув його промити, бо він був дико брудний. Оці іменно козирки. Бачите, як вони пожовкли, не знаю, чи від нікотину, чи від часу. Так, кермо перетягнуте замінником, під пальцем дуже чути нитку. Неприємне таке відчуття. Так, по ногах, що тут по ногах? Воно вже все стерте.
До, як така, до ґрунту. Ну, трошки тут позабиралося, трошки поприбиралося. Якесь воно таке стало більш-менш людське, куди вже можна і прапор український поставити. Але, чесно, це вже такий іменно возик. Возик до праці. Не знаю, що там по ходовій, що там по мотору, але бачу, що його на шнурку притягнули і по ходу будуть шнурком відтягувати звідси. Також тут повністю стерта підлога. А так в загальному трохи вона промилася, трохи там позабиралося того бруду. Ну таке собі. Багажник позложував то, що було. Але я його витягнув, там то все вистирав. Коротше, карта то теж помита, все, але вже собі люди будуть самі чіпали це все. Такі машини дуже, друзі, вимучують. Дуже потребують багато енергії, часу. І ще в цей час, коли там з світлом проблеми, це прям дуже важко сушити. Бігаєш нічкою, коли світло включаєш, переключаєш, міняєш. О, і ще отака от, друзі, бачите, штукенція на цій машині. Така от красота. А ця штука стояла, ці такі позирки. На сонці прогрілося, прилипло, і воно вже от його видираєш, то воно видирається прямо. Коротше, то я не чіпав. Не знаю, як з цим працювати, не знаю, як це забрати. Не працював, не забирав. Отакий от, друзі, самоход. Чесно, дуже брудний, дуже, дуже. Трошки помився, але. Та ні, він гарно помився, все, відмилося ніби, але то, що він такий затертий, те, що він вже такий просижений, воно його палить, що воно вже старе. І був поганий в нього господар, перший, другий, третій, четвертий, певно, п'ятий, шостий. Коротше, машина мала багато господарів, ні одного нормального, певно. Тому, друзі, будьте хорошим господарем для своєї сім'ї, для своєї машини. Не втрачайте гроші.